Поговоримо.
Друзі, сьогодні поговоримо про те, як зламати нікотинову залежність, і в цьому нам допоможе психіатриня, психотерапевтка Олена Камінська. Пані Олено, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, люди продовжують палити, навіть розуміючи шкоду для здоров'я? Що взагалі стоїть за цією звичкою? Це залежність, емоційна потреба чи соціальний вплив?
На жаль, тут не можна виділити один фактор, тому що в даному стані, е, є всі три фактори, про які ви назвали. Тобто є залежність, це біологічна залежність, туди задіюється дофамінова система. Якщо ми говоримо про емоційну потребу, ми маємо розуміти, що це неправильне сприйняття, але все ж таки воно існує, коли людина вважає, що на фоні якогось стресу, тривожності, вона починає палити і ніби це її заспокоює, хоча це насправді не так. І не можемо, звичайно, виключити соціальний вплив, тому що друзі, оточення, особливо по підлітках, так, вони починають орієнтуватися один на одного або на інших людей, яких вважають авторитетними, які мають таку звичку, і вони так само починають це робити. Тому всі три фактори, про які ви говорите, вони є присутні, е, у залежності паління. Але все ж таки я хочу виділити, що це більше про залежність.
А от люди часто говорять: «Я курю, щоб зняти стрес». Це дуже така поширена фраза. Чи справді нікотин допомагає розслабитись, чи це радше самообман?
Угу. Це самообман або по-іншому часткова ілюзія, тому що при палінні відчуття полегшення часто є наслідком зняття симптомів самої абстиненції, самої вже залежності. Якщо ми говоримо про те, що людина вперше спробувала, так, в неї ще залежність не розвивається там в колі друзів або ще з кимось. Коли вона це робить другий раз, третій раз, в неї вже є відчуття залежності. І їй здається, що коли вона починає палити, то їй стає легше. Але насправді вона просто знімає оцей абстинентний синдром відміни від нікотину, який в неї був. Тому немає відчуття полегшення, але є навпаки інша штука, яка блокує відчуття втоми, тривожності, роздратування, і потім воно проявляється в людини з більшою мірою. Чому люди досить часто починають палити все більше і більше? Чому вони там раніше палили там один раз на тиждень, умовно, да, коли якийсь там стресовий фактор, а доходять до того, що можуть там пачку цигарок випалювати за день. Тому що є оця залежність, є оце відчуття, коли ти блокуєш свої емоції, а потім вони все рівно повертаються і повертаються ще з більшою силою насправді.
Скажіть, будь ласка, які емо... точніше, як емоційні і психологічні чинники от підтримують оцю звичку?
А, якщо ми говоримо про соціальні сигнали, і є ще така звичка мислення, я не можу без цього. Хоча насправді це не так. Але емоційні фактори наші, дивіться, візьмемо сьогодення, от просто період війни, яка в нас є сьогодні в Україні. А чи вона є додатковим фактором того, щоб люди неправильно самозаспокоювалися? Так, є. І це може бути паління. Якщо ми говоримо про конфлікти на роботі, про стресові фактори, ми не вміємо врегульовувати ці емоції. І нам здається, що ми можемо це робити за допомогою нікотину або за допомогою якихось інших залежностей. Але коли б ми навчилися коригувати наші емоційні стани за допомогою інших факторів, ми би не зверталися до паління так часто.
А як взагалі формується нікотинова залежність? От що відбувається в мозку курця?
О, це дуже, дуже цікаві процеси, тому що е, досить часто люди, які не розуміються на рівні біохімічних процесів головного мозку, можуть сказати іншій людині, що ти просто не хочеш цього робити, да? Тобто ти просто не хочеш відмовитися від е, нікотину, від паління. Але насправді по біохімії нікотин активує нікотинові ацетилхолінові рецептори, у нас такі є, які підвищують вивільнення дофаміну. Е, і таким чином у нас іде відчуття задоволення, відчуття винагороди. І ми, це наш головний мозок, привчаємо до такого зв'язку між дією, а дія в нас яка? Паління, і приємністю. При повторенні даних етапів, да, я палю, мені стає краще, бо дофамін виділяється. Формується толерантність або звикання. І є такий термін, як нейробіологічна адаптація. І коли оця є нейробіологічна адаптація, тоді нам потрібно е, продовжувати, скажімо так, дану залежність для того, щоб не отримувати синдром відміни. Ми виробили оцю звичку, виробили адаптацію, і коли ми не беремо нікотину, в нас іде абстинентні стани або по-іншому синдром відміни. І ми тоді будемо відчувати тривогу, дратівливість, сильне бажання продовжити. Тому наші фізичні симптоми стають досить сильними. Також можуть ще спрацьовувати такі стимулятори, як ем, там кава, да, хтось, комусь подобається кава і нікотин. Це взагалі критичне поєднання, але тим не менше. Або людина каже, я у компанії ще це роблю. Тому тут потрібен комплексний підхід, але залежність будується і вона починається саме, коли нікотин впливає на наші ацетилхолінові рецептори. Ми отримуємо задоволення і від того йде залежність. Така сама залежність відбувається і алкогольна, така сама залежність і е, наркотична. Просто вона буде різною по силі і по дії видал, е, вивільнення цього дофаміну.
Пані Олена, а от дуже ми вже трошки сьогодні в ефірі поговорили, але цікаво ще вашу думку почути. От всякі вейпи, електронні сигарети, нікотинові і патчі, і паучі, і інші пристрої для нагріву тютюну.
Угу.
Це крок до звільнення чи це просто нова пастка?
Я би на це питання подивилася з двох інших, з двох різних сторін. Наприклад, дивіться, якщо це ми говоримо, візьмемо про підлітків, так? Які вдягають рожеві окуляри і думають, що вони будуть курити вейпи або жувати жуйки і не стануть залежними, або в них не буде оцього синдрому відміни, коли вони кинуть це робити, це неправильна думка. Насправді і залежність буде так само розвиватися. Тому якщо людина, яка не палила, але починає це робити, брати вейпи, брати нікотинові патчі, там різні, там варіацій є багато, дійсно, ви сказали, то це буде призводити до того, що в один момент все ж таки вона буде переходити на щось більше. Бо, як ми говорили з вами в попередньому запитанні, їй буде не вистачати цього дофаміну. Їй треба буде його якимось чином піднімати. І таким чином вона буде переходити на щось сильніше або більшу концентрацію.
Угу.
Але якщо подивитися на це запитання з іншої сторони, якщо людина, яка палила довгий період часу і хоче забрати цю залежність, хоче зійти з цього, то насправді вейпи і оці всі жуйки можуть бути проміжним етапом. Саме головне, щоб людина на цьому не застопорилася, що от дійшла до вейпів, все, далі я не можу. Можна і далі. Тому якщо ми будемо говорити про те, що це буде допомагати людині зійти з її залежності, позбавитися, то дійсно вейпи на даному проміжку часу вони можуть е, бути ефективними. Просто нам треба розуміти, що якщо ми думаємо, що там немає нікотину, або вони не шкідливі, або вони не призводять до залежності, то це неправда, це не так. Є люди, які можуть різко відмінити, тобто в один момент вони приймають рішення, проходять оцей етап синдрому відміни, де який в середньому триває від двох там, до чотирьох тижнів, і вони себе за допомогою там, сили волі, за допомогою інших занять коригують і не повертаються до нікотину. Але є люди, тому що кожна людина у нас є індивідуальною, і є люди, які не можуть так різко позбавитися цього от одномоментно. Їм потрібна покрокова така інструкція. Тому одним із кроків це можуть бути вейпи на етапі лише відміни від залежності.
А, угу.
Я би на це питання подивилася ось таким чином.
А ось ми вже говорили про те, що є люди, які от кажуть, просто кину і все. От чому спроби оце просто кинути часто не спрацьовують?
Угу.
Які внутрішні бар'єри найсильніші?
Угу. Тому що, дивіться, інколи бувають фізична залежність і оці сильні абстинентні симптоми, які людина не може позбутися самостійно. Тобто в неї є настільки, а в неї болить тіло, в неї головокружіння, в неї може бути відчуття запаморочення в очах, тобто і коли вона починає палити, це все зникає. І коли є оця така сильна залежність, сильні абстинентні симптоми, то людина не може просто кинути, вона періодично буде повертатися назад. Другим моментом я би виділила ще психологічні тригери, тобто це стреси, якісь там звичка, якісь компанії, і людина не навчилася ще регулювати оці стресові фактори. Немає відпрацьованих стратегій регуляції емоцій. Те, що ми говорили з вами в попередніх запитаннях. <coughs> Перепрошую. Що коли людина е, починає курити для того, щоб знизити рівень своєї тривожності, заспокоїтися, це говорить про те, що в неї немає інших е, звичок, які б могли їй допомогти в тому, щоб знизити цю тривожність. Ще що е, дуже важливо відіграє страх провалу або сором. Тобто люди, які зриваються, їм потім дуже важко знову м- стати на шлях відміни від нікотину. І останнє, напевно, це недостатня соціальна підтримка або навіть негативне якесь середовище, тобто друзі палять, партнери. Декілька оцих чинників, вони впливають на те, що людина не може просто кинути, тому що це не просто я почав палити, була якась передісторія цьому. І якщо ми навчимося регулювати емоції, якщо ми навчимося, знайдемо соціум, який нам допоможе, інколи потрібна і медикаментозна корекція, тобто тут вже від важкості або від стану це залежить.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, а от з чого почати людині, яка от хоче кинути, але вона боїться і зриву, але і якраз боїться того, що її чекає, можливо, та ломка, якісь неприємні симптоми, про які ми вже говорили.
Угу. Я би назвала це як практичний план. Тобто нам потрібно продумати, е, от я кажу тривожність, знаєте, як буває позитивною, буває негативною. І ми зараз використаємо позитивну сторону тривожності, тому що тривога любить планувати, і тривожність любить, коли ми знаходимо відповіді на всі сто мільйонів запитань, які можуть виникнути. І от якщо ми поступимо подібно і зробимо план такий, який буде допомагати людині рухатись. Наприклад, ми кажемо комусь, партнеру, другу, духовному наставнику, будь-кому, що ми плануємо це зробити. Тому що публічне наше зізнання, воно підвищує відповідальність.
Другий момент – це потрібно оцінити ще ступінь залежності. Це можна пройти самому по опитувальнику або можна зробити консультацію з лікарем-психіатром або лікарем-наркологом. Тому що нам треба оцінити залежність. А залежність може бути легкого ступеня, середнього ступеня і важкого ступеня. Якщо це легкий рівень, ми справляємось без медикаментозної терапії. Якщо це рівень середнього або важкого ступеня залежності, ми туди можемо підключити медикаменти, які допоможуть людині, людині зменшити оцей синдром відміни. Тому другим етапом я би зробила оцінку ступеня. Третє – це план заміни умовний такий. Це треба зробити список тригерів і чітких замінників. Ну, наприклад, а, я розумію, що коли я там понервуюсь на роботі, я починаю палити. Так людина думає, да? А з чим я можу це замінити? Ну, от, наприклад, коротка прогулянка, або попити воду, або е, п'ятихвилинна якась дихальна практика, е, помолитися, зателефонувати другові. Мені треба знати, що я буду робити, якщо оця емоція у мене з'явиться. Четвертим, це те, що я знову ж таки казала про медичну допомогу, то тут, знову ж таки, повторюсь, є препарат, який допомагає підняти рівень дофаміну правильно, е, не нікотином, саме медикаментозно. Ми поступово його підвищуємо, поступово знімаємо, це все робиться під контролем е, лікаря. Вони просто підвищують шанси на те, що людині вдасться прибрати цю залежність. І останній етап – це такий план на випадок зриву. Да? Те, що я кажу, що досить часто там людина каже, я зривалася вже стільки разів, що я вже сама собі починаю не довіряти. Ми маємо розуміти, і якщо людина планує, якщо я зірвусь, я комусь зателефоную, з кимось переговорю, але я знову це продовжу. Тому що якщо я буду займатися самозвинуваченням, ефективності від цього не буде. Але коли я розумію, що я, от, як я завжди пояснюю це своїм пацієнтам, ви йдете по дорозі, інколи вам потрібно зайти в магазин і ви звертаєте направо. Але ж потім ви назад повертаєтеся і рухаєтеся по своєму напрямку, щоб дійти додому. Те ж саме відбувається і в даному випадку. Інколи, на жаль, ми можемо зриватися. Таке властиво або притаманно людині. Но не варто сходити повністю з шляху. Варто просто повернутися на ту стежину, по якій ви рухались.
Скажіть, а от що змінюється всередині людини, коли вона справді от звільняється від залежності? Чи помітні зміни в емоційному стані, самооцінці, світогляді?
Дуже помітні насправді. І я вам хочу сказати, що не тільки е, люди, які поруч це помічають, це помічає навіть оточення, в якому ти там працюєш, або компанія, в якій ти звертаєшся. А, по-перше, людина буде почувати себе фізично краще, в неї покращиться дихання, в неї не буде відчуття задишки, якість сну буде покращуватися, кількість енергії буде більша, тому що організм витрачає енергію насправді на нікотин, як би це дивно не звучало. З часом, коли ми говоримо в довготривалій перспективі, знижується ризик певних захворювань. Тому людина покращується фізично. Друге – це емоційно. А спочатку можуть бути коливання, це тільки на етапі відміни. Тому що головний мозок починає відновлювати оці біохімічні процеси, і наші нейромедіатори, такі як дофамін, починають виділятися не під впливом нікотину, да, от я покурив, мене виділилися, а починають виділятися більш стабільно, більш рівно. І того в нас буде спочатку такий хвилеподібний перебіг нашого настрою, далі він вирівнюється. Буде зменшуватися тривожність і будемо відчувати краще настрій. Тому що, дивіться, ми штучно викликаємо собі настрій нікотином. Це швидкий дофамін, він неякісний, він не корисний. Коли ми це прибираємо, кількість дофаміну починає вирівнюватися, ми почуваємо себе краще. Якщо ми говоримо ще про аспект, е, коли людина розуміє, що вона залежна, і коли вона цього позбувається, зростає самооцінка, відчуття свободи, ти незалежний, тобі не потрібно десь там, ну, думати про те, що ого-го, в тебе цигарки закінчилися і ти не зможеш до завтра дожити. Тобто це більше про, про свободу, я би сказала.
Нагадаю, у нас в гостях сьогодні була психіатриня Олена Камінська. Говорили про те, як, як кинути курити і як побороти цю нікотинову залежність.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.